Всі, всі союзи, які можуть нам бути корисними, є перспективними, тому що дійсно зараз йде відчуття того, що з'являються принципово нові формати взаємодії. Ну, почнемо з того, що Україна підписала ряд е- двосторонніх угод, які все одно ми будемо випробовувати вже в реальності. Можливо, буде посилювати їх якимись колективними союзами, множинними союзами. Можливо, будуть відбуватися трансформації всім відомих майданчиків. Ну, наприклад, зараз Дональд Трамп активно е- критикував, е- скажімо, неідеальність і недосконалість Радбезу ООН. Е, можливо, це тільки початок публічної критики, а можливо, це стане певним поштовхом до оновлення, до модернізації і актуалізації цих майданчиків, тому що вони не мають перетворюватися виключно на певну архаїку або такий, вибачте, але геополітичний нафталін. Воно має бути таким, що може вирішувати поставлені завдання, а вони тільки множаться. Це ж не питання в тому, що є якась одна там загроза і всі бездіють. Ці загрози збільшуються щоденно. Попри те, що Дональд Трамп собі активно записує в актив, що він завершує війни, але можуть спалахувати нові конфлікти, можуть якісь заморожені теж підігріватися і активно розпорошувати увагу, скажімо, світових жандармів. Питання, чи є ці жандарми, чи можуть вони встановлювати порядок і чи можуть вони просто навести лад глобальний. І тут з ким Трамп буде готовий взаємодіяти, чи буде він все-таки залишатися тим лідером про всю могутність і велич Сполучених Штатів, на якій він наголошує, вона має бути підкріплена діями. Тому загалом навколо України і так є певна консолідація. Давайте ми говоримо не тільки про коаліції охочих, рішучих, але є й той унікальний досвід, який має Україна, який може бути корисний для і європейської безпеки, та й світової в цілому.